В американській Каліфорнії не вщухають антиміграційні протести. Почались вони у Лос-Анджелесі, але в ці вихідні перекинулися ще й до Сан-Франциско. Якраз таки більше деталей про масштабні заворушення дивіться далі в нашому сюжеті.
Палаючі автівки, сльозогінний газ, барикади, світлошумові гранати та побиті активісти. Здається, ситуація в Лос-Анджелесі виходить з-під контролю. Там вже кілька днів відбуваються масові протести. Причина протестів – антиміграційна політика адміністрації Трампа. Лише за тиждень було заарештовано дві тисячі нелегальних іммігрантів по всій країні. Зокрема, сто вісімнадцять у районі Лос-Анджелеса, міста, де понад вісімдесят два відсотки населення – вихідці з Латинської Америки. Як повідомляють представники демократів, із затриманими поводилися жорстоко.
двісті осіб перебували в приміщенні, розрахованому лише на сто осіб. У них не було доступу до їжі та води за графіком, вони точно не мали доступу до своїх ліків.
Аби висловити незгоду з такими діями, шостого червня тисяча протестувальників оточили федеральну будівлю в центрі міста. А наступного дня демонстрації перемістилися до південного району Парамаунт. Під час акції демонстранти підпалювали автівки, кидали каміння в правоохоронців та пограбували кілька магазинів. У відповідь поліція застосувала сльозогінний газ і світлошумові гранати. За даними місцевих медіа, під час арештів правоохоронці били та штовхали протестувальників. Ті теж себе не стримували. Так, двоє учасників акції прорвалися через поліцію та поранили двох правоохоронців. Порушників затримали. Трамп назвав громадські протести повстанням проти уряду і відправив дві тисячі нацгвардійців, аби придушити заворушення.
Якщо Ньюсом і мер Лос-Анджелеса Карен Басс не можуть впоратися зі своїми обов'язками, федеральний уряд втрутиться і вирішить проблему безладів і мародерів так, як це має бути.
Реакція місцевої влади не змусила себе довго чекати. Губернатор Каліфорнії звинуватив президента США у перевищенні повноважень та порушенні суверенітету штату і заявив, що подає на Трампа до суду.
Трамп відправив війська, щоб створити хаос і насильство. Тепер ситуація дестабілізована, і нам потрібно відправити більше правоохоронців, щоб просто навести лад після Трампа.
Після залучення військових сутички лише посилилися. Демонстранти блокували автівки нацгвардійців, закидали їх бетонними уламками та будували барикади.
Натомість військові почали масово застосовувати фізичну силу, світлошумові гранати та гумові кулі під час арештів учасників протесту. Під час одного з затримань поранили австралійську журналістку. дев'ятого червня центр міста оголосили зоною заборонених масових зборів. Після цього більшість протестувальників розійшлися. Проте частина досі перебуває на вулицях, які контролюють посилені підрозділи поліції.